Путін розуміє тільки силу, він це ще раз довів. Ніякі слова, ніяка дипломатія без підкріплення їх далекобійними ракетами і ППО не справляться із завданням примусити Росію до миру. На думку Володимира Зеленського, Москва заслуговує на найсуворіший тиск світу. Про це президент України говорив і на Генасамблеї ООН. Але найбільша увага там була прикута до зустрічі Трампа і Зеленського. І всі очікування ця зустріч точно перевершила. Власна кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко була свідком цього дуже тривожного ювілею ООН і бачила цікаві деталі зблизька.
Організацію Об'єднаних Націй критикують за безпорадність і неспроможність виконувати свої функції, і все одно щороку у вересні на Генеральну асамблею високого рівня до Нью-Йорка приїздить така кількість світових політиків, яку не зустрінеш, напевне, ніде у світі. І це не просто інерція. За обмежений час тут можна провести надзвичайну кількість двосторонніх зустрічей. Найдорожчий у світі майданчик для переговорів, де кількість ВІП-персон на метр квадратний зашкалює. І перші особи знов можуть побути звичайними перехожими у натовпі. Ось президент Туреччини Реджеп Ердоган в оточенні охоронців. До турецького представництва якихось 20 метрів, але дорогу перекрили для проїзду делегації. Лідер невдоволений, охорона намагається взяти перешкоду штурмом. І програє поліції Нью-Йорка. Президент Франції Еммануель Макрон, потрапивши у схожу ситуацію, спочатку веде переговори з поліцейськими.
Мені дуже шкода, пане президенте.
Зазнавши невдачі, дзвонить напряму другу Дональду.
Вгадай, що сталося? Я застряг посеред вулиці, тому що все перекрили для тебе.
За простій гостей Дональду Трампу помстився ескалатор у штаб-квартирі ООН. Щойно перша леді та президент ступили на сходинки, підйомник зупинився. Згодом Білий дім вимагатиме провести розслідування і розцінюватиме це мало як не замах на перших осіб. Секретаріат ООН у ході службової перевірки з'ясував, винний в інциденті особистий оператор американського президента. Ось він побіг ескалатором навспак, через це нібито і спрацював стоп-механізм. Тож до зали Генасамблеї Трамп прийшов вже заведений, а тут новий поворот. Не працює суфлер.
Together to confront some of the greatest threats in history.
Частину промови довелося читати з папірців.
I feel very happy to be up here with you, nevertheless, but whoever's operating this teleprompter is in big trouble.
Мені байдуже, хто керує цим суфлером, але в нього великі проблеми.
I should just do it the other way.
Але те, що Трамп скаже із трибуни про свого ще донедавна друга Владіміра, було не імпровізацією, а новою офіційною позицією, презентацію якої він приберіг для великого міжнародного зібрання.
It's easier. Great shape. We're both in good. Many years ago, a very successful real estate developer in New York. Everyone thought Russia would win this war in 3 days, but it didn't work out that way.
Усі вважали, що Росія виграє цю війну за 3 дні. Але не так сталося, як гадалося.
It was supposed to be just a quick little skirmish.
Це мало бути швидке зіткнення, і це не прикрашає Росію.
It's not making Russia look good, making them look bad.
Вона виглядає погано.
Далі більше. На зустрічі з президентом України Трамп назве Зеленського хоробрим чоловіком і скаже, що захоплюється боротьбою України та продовжить атакувати Росію.
Well, the biggest progress is that the Russian economy is terrible right now.
Найбільший прогрес в тому, що російська економіка у жахливому стані.
It's, as you know, it's crashing.
Як вам відомо, вона занепадає і відверто Україна дуже гарно справляється і зупиняє дуже велику армію.
And that, frankly, Ukraine is doing a very good job of stopping this very large army.
Це надзвичайно.
It's pretty amazing.
Через 15 хвилин після завершення зустрічі із Зеленським на сторінці Трампа у Truth Social з'явиться допис, підписаний ним особисто. Зазвичай це означає, що писав сам президент, а не члени команди. Можна було би подумати, що сторінку Трампа зламали. Україна, йдеться у повідомленні, здатна відвоювати всі свої території і навіть піти далі.
Коли мешканці Москви та всіх великих міст, містечок і регіонів по всій Росії дізнаються, що насправді відбувається з цією війною, вони практично не можуть заправитися бензином через довгі черги. Про всі інші речі, що відбуваються в їхній воєнній економіці, де більшість грошей витрачається на боротьбу з Україною, яка має великий дух і стає тільки кращою. Україна зможе повернути свою країну в її первісному вигляді. І хто знає, може навіть піти далі.
Коливання настроїв Дональда Трампа – річ звична. Від «у вас немає карт» до «Україна може відвоювати всі території і навіть піти далі» він переходить без особливих вагань. Але якщо потрапити у правильну фазу внутрішнього стану президента Сполучених Штатів, таки можна дечого досягти. Ну, принаймні, світові лідери намагаються це робити. Тож на зустрічі Зеленський обережно поскаржився Трампу на його друга угорського прем'єра Віктора Орбана, що, попри заклики Сполучених Штатів відмовитися від поставок енергоресурсів з Росії, хоче купувати у Путіна.
Well, he's a friend of mine. I have not spoken to him, but I have a feeling if I did, he might stop. And I think it's a lot of money and a lot of weapons.
Пане президенте, ми підтримуємо вашу ідею. Я хочу про це поговорити. Як припинити можливість європейських країн купувати російську нафту і газ? Я мав розмову із прем'єр-міністром Словаччини. Гарну розмову. Гадаю, їм потрібні альтернативні шляхи, і вони підтримують цю ідею. Не впевнений, чи готові угорці, але подумаємо про це в майбутньому.
Цього тижня Трамп аж двічі мав нагоду продемонструвати на практиці мистецтво угоди із країнами, які продовжують купувати російські енергоресурси. Президент Туреччини Ердоган після Генасамблеї ООН приїхав до Білого дому.
Friendship, but he's a highly respected man, fairly, as it turns out.
Репліку господаря, що відмова від торгівлі з Путіним пішла би на користь, незворушно вислухав і залишив без відповіді.
Rigged election, he knows about rigged election. Talk to them about that.
Але Трамп має реальний важіль впливу.
And
Ердоган хоче придбати американські літаки F-35. Туреччину викинули із черги замовників у 2019 році, після того, як Анкара придбала російські комплекси ППО С-400, що здатні збивати американські літаки.
Ці санкції можна скасувати, якщо відмовитися від російських нафти та газу, прозоро натякнув Трамп. Ердоган поїхав думати.
He's a great president, a very smart man, and
Він чудовий президент, дуже розумний чоловік.
he's gonna do what's right.
Він вчинить правильно.
But we had a very good conversation having to do with the purchase of military equipment.
У нас була дуже гарна розмова стосовно покупок військової техніки.
So
А от Орбана Трамп не просто не переконав. Сам в результаті почав повторювати за ним, що альтернативи російській нафті для Угорщини та Словаччини не існує, тож тут наразі без прогресу. Наступна тема обговорення – нові санкції, які Сполучені Штати могли би накласти на Росію.
First days of your administration, you charged a team from your administration led by Vice President Vance.
Теж без проривів.
a very good talk with President Xi.
Трамп очікує, що тиск зі свого боку посилить Європа.
I have a lot of respect for him. Hopefully he has a lot of respect.
А от далі найцікавіше.
Investors will actually control the algorithm.
Ще одне прохання Зеленського до Трампа прозвучало у закритій частині розмови. Про нього він натякнув в інтерв'ю Axios.
What is the one big thing, tangible thing, real thing, not post into social, the one thing that you need President Trump to give you in order for you to win on the battlefield?
Яку одну велику річ, реальну річ, не допис в Truth Social, ви хотіли би отримати від Дональда Трампа, щоб перемогти на полі бою?
I think President Trump knows.
Думаю, президент Трамп знає, я йому сказав учора.
I said Which was?
І що це?
I will not tell you which was it, but I will tell you that he said, we will work on it.
Я вам не скажу, що це, але скажу, що він відповів: ми будемо над цим працювати.
Was it a weapon system that you feel you need?
Це якийсь вид озброєння, який вам потрібен?
We need it.
Так, і, до речі, те, що нам це потрібно, це не означає, що ми будемо це використовувати.
It doesn't, by the way, we need it, but that doesn't mean that we will use it.
Цей ребус розшифрувала британська The Telegraph. Зеленський попросив, щоб Сполучені Штати розмістили на території України свої крилаті ракети «Томагавк» як засіб стримування і примусу Путіна до переговорів. Ще одне дуже вагоме досягнення.
MAGA related. It's actually a great question, but if I could make it 100% MAGA, I would, but it's not going to work out that way, unfortunately.
Wall Street Journal стверджує, Трамп нібито не проти зняти обмеження на використання американської далекобійної зброї. Адміністрація ще навесні заборонила Україні використовувати атакамси для ударів по Росії. Але наступного тижня, йдеться у матеріалі з посиланням на американських та європейських чиновників, українські високопосадовці приїдуть на переговори з цього приводу до глави Пентагону Піта Хегсета. На запитання, що саме змінило думку Трампа стосовно нього і можливостей України виграти війну, Зеленський лише усміхається.
Це мій діалог з президентом Трампом, і я хочу, щоб він залишився між нами двома.
Натякніть.
Поки що не час.
Американські журналісти опитали свої джерела в адміністрації, і ті припускають, найбільше на зміну курсу вплинуло те, що Путін не зробив нічого. Після Аляски, червоної доріжки та щедрих пропозицій про співпрацю від Трампа, а також спецпредставник Кіт Келлог та посол США в ООН Майкл Волц, які вчасно зайшли до президента із аналітикою про те, що здобутки росіян на полі бою нікчемні на тлі ресурсів, вкладених у війну.
The most powerful and destructive weapons ever devised by man, of which the United States. That's why shortly after taking office, I
А черги на заправках по всій Росії та заборона на експорт нафтопродуктів, продовжена до кінця року, красномовно говорять про стан економіки.
haven't Liked it at all, and it's killing people for no reason whatsoever.
Справи у них ідуть відверто погано, враховуючи, що вони поставили на карту все.
And they are doing very poorly considering they have put it all out on the line.
Їхня економіка котиться до пекла. Вони бомбардують все підряд і захоплюють дуже мало території, якщо взагалі захоплюють.
Their economy is going to hell. They're bombing the hell out of everything and picking up very little territory, if any.
Насправді вони втратили деякі території, тому я думаю, що це дуже погано для репутації Росії.
In fact, they're losing some territory. So
Ця війна мала б закінчитися.
I think it's been very bad for the reputation of Russia.
Якби це була наша війна, ми б її закінчили за тиждень.
This war should have been over.
А вони вступають у четвертий рік.
If this were our war, we would have had it over in 1 week.
4 роки боїв.
And they're getting into fourth.
Путін, як і завжди у непевній ситуації, завмер. Його речник Пєсков обережно сказав, що тепер їхня черга донести свою позицію до американської влади. Міністр закордонних справ Лавров у Нью-Йорку зустрівся із держсекретарем США Рубіо. Але і Путін, очевидно, спробує повернути прихильність друга Дональда. Сам Трамп теж не закрив ці двері остаточно. На запитання, чи все ще довіряє Путіну, сказав: «Дам знати за місяць». Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Нью-Йорк, Вашингтон, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Міжнародне право сьогодні не працює. Безпекові гарантії є лише у тих, хто має сильних союзників і власну зброю. Про це відверто заявив президент Зеленський із трибуни Генасамблеї ООН. Він закликав створити глобальні правила для використання штучного інтелекту в озброєнні і зупинити Путіна, доки не пізно. А також анонсував експорт новітньої української зброї. І ще кілька важливих заяв зробив президент в інтерв'ю американському виданню «Аксіос». Зокрема, що він не визнає окуповані території за Росією, але якби завтра було припинення вогню, то він би погодився, щоб все зупинилося на нинішній лінії фронту. А Україна повертала свої землі згодом і дипломатичним шляхом. І це, на думку президента, буде хорошим компромісом. На запитання, чи збирається він залишатися президентом також у мирний час, Зеленський відповів, що готовий не балотуватися на ще один президентський строк, якщо вдасться закінчити війну з Росією. Ну а в суботу на брифінгу розкрив деякі деталі розмови з Трампом, де сказав, що якщо росіяни погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то в Кремлі мусять знати, що буде блекаут і в столиці Росії. Росія повинна знати, що цивілізовані країни відрізняються від диких тим, що вони ніколи не починають першими і не є агресорами. Але це не означає, що вони слабкі, і не треба виявляти слабкість.